Привіт-привіт! Обіцяла показати, як робити таку обробку, і давай приступимо. У мене є ось таке зображення, яке я вже попередньо обробила, і зараз залишається перемістити його на чорний фон. Для цього я виділяю об'єкт за допомогою Object Selection Tool та створюю нову маску і знизу розміщую просто чорний фон. Далі я створюю градієнт на цьому чорному фоні за допомогою градієнтної мапи, яка у мене була збережена. І далі працюватимемо над моделлю. Переходжу в Adjustments, криві і роблю якомога контрастніше, не стісняючись. Після цього переходжу в Black and White і теж роблю, в принципі, те саме. Роблю якомога контрастніше, адже далі я буду сюди приміняти свою градієнтну мапу. Далі я створюю градієнтну мапу, переміщаю її тільки на нижній шар за допомогою кнопки Option і обираю одну зі збережених. І далі давай трошки поміняємо кольори, тому що, в принципі, те, що я собі тут зберегла, мені зараз під цю картинку не підходить. Ти можеш ставити будь-які кольори, які тобі подобаються, які ти хочеш примінити до своєї фотографії. Я зараз оберу, скоріш за все, ось такі. Далі я все ж таки трошки попрацюю над фоном, трошки попрацюю над його кольором. А тепер найцікавіше, я додаю згенеровані в Midjourney фотографії космосу, граюся з режимами накладання, копіюю їх, розміщую їх так, щоб вони виглядали як цілісна картинка. І, в принципі, таким чином роблю такий фон з зірочками, як був в результаті. Для кращого результату краще обирати декілька різних зображень, щоб вони між собою і співпадали, але і при цьому були різними. І тепер трошки підітру межі, щоб воно не було таким контрастним, щоб воно так контрастно не обривалося. Далі об'єднаю ці шари з фоном в один і трошки додам шуму, але зовсім трошки, тому що потім я буду додавати шуму зовсім багато. Тепер я об'єднаю шари з моделлю і буду працювати більше з нею. Зараз я хочу створити трошки візуального ефекту розмиття, для цього я відкрила Path Blur і за допомогою ось такої стрілочки я накрутила ось таке дивне розмиття. Його я хочу перемістити трошки назад і змінити, знову ж таки, режим накладання на якийсь, який буде більше підходити. Але на цьому я теж не зупинюсь, я хочу зробити ще одну таку модель тільки на передньому плані. Теж кручу стрілочки, тільки уже більш охайно, тому що це уже все ж таки буде більш видно.
І тепер знову ж таки режим накладання підбираю та підтираю зайве, залишаю лише те, що мене цікавить. Далі знову працювати над фоном, я хочу його зробити більш темним, щоб далі було над чим працювати. Зараз я створюю пустий чорний шар і буду на ньому малювати градієнтом е- кулю, яка буде пізніше мене оточувати. Для цього я в градієнтній мапі найтемніший відтінок ставлю чорним і на чорному фоні пензликом з градієнтом по точно такому самому принципу, як я робила модель, малюю коло. Напевно, його зроблю трошки побільше, ось таке, і далі за допомогою ластику роблю в ньому ось таку дірку. Тепер я його трошки сплюсну у Free Transform, зроблю його таким більш еліпсом і перекручу так, як мені треба. Далі я в нього буду вписувати модель, але мені не подобаються кольори, тому давай повернемося в градієнтну мапу і трошки покрутимо, щоб воно більше співпадало з бажаннями. Тут насправді можна крутити його як завгодно, над цим можна позависати. Найкращий варіант – це зберегти собі декілька градієнтів, які подобаються, і використовувати вже здебільшого їх. Так, я накрутила кольори. Тепер треба трошки підтерти там, де я не хочу бачити це коло, щоб воно було трошки за спиною моделі. І, в принципі, непогано вже виходить. Тепер залишається додати текст і погратися з ним. Я вибираю найзвичайніший шрифт Arial Black, роблю його жирним таким і побільше текст роблю. Тепер його треба буде трошки розтягнути, познущатися над ним. Для цього я використовую ефект риби і далі буду використовувати вільну трансформацію. Для цього я перевожу шар у смарт-об'єкт і далі відкриваю Free Transform. Далі я трошки пограюся з його перспективою. І тепер хочу змінити трошки йому розмір, можливо, підняти. І тепер найголовніше, я заходжу в властивості шару і виключаю всі канали, окрім блакитного. Далі я копіюю цей шар і роблю так само, але залишаю лише зелений, а потім залишаю лише червоний. І зараз переіменую кожен з шарів окремо, щоб не заплутатися. І тепер найцікавіше. Я за допомогою інструменту палець тягну трошки з краю, як бачиш, лише трошки, по тільки синьому шару. Далі я роблю те саме з зеленим шаром, тобто тягну текст в різні боки, і далі з червоним так само. Тобто у нас тягнуться тільки різні канали, ті, які ми обираємо. Для цього ми і створювали три різних шари, лише з синім, лише з зеленим та лише з червоним каналом. Тепер я обираю тільки знизу, на тільки синьому шарі, трошки тексту і тягну його повністю вниз у вільному трансформуванні. Далі роблю те саме з зеленим кольором і зверни, будь ласка, увагу, що я обираю тільки знизу і дуже трошки захоплюю текст. Тобто, щоб воно поплавало, але не цілий текст. І тягну його настільки вниз, наскільки мені потрібно. З червоним роблю, в принципі, так само, тільки я розіб'ю його на дві частини цього разу, тому що він такий покручений. І тепер іду знову ж таки у вільне трансформування, ставлю чотири на чотири перспективу і ось так по цим крапочкам тягну в різні боки. Це можна робити, в принципі, і в пластиці, і будь-яким іншим зручним для тебе способом, але в даному випадку мені найзручніше саме цей інструмент. Далі я буду робити все те саме з зеленим кольором та з червоним кольором. Тобто, знову, як бачиш, я тягну його в різні боки, створюю йому таку особисту перспективу, зверху я його намагаюся не чіпати, щоб букви не задіти і лишити так, як вони є, чіпаю лише самі полосочки. І далі, знову ж таки, те саме роблю на червоному шарі, на червоному каналі. Тепер об'єднаю їх в групу, де і, в принципі, об'єднаю між собою всі ці шари. І далі переходжу в Camera Raw тягати кольори до тих пір, поки мені щось не сподобається. Я докрутила до такого результату, але тепер мені чогось не вистачає, і я, напевно, додам трошки motion blur на дев'яносто градусів, але зовсім-зовсім трошки, щоб воно трошки підмило, але не розмазало все повністю. Далі я хочу знову покрутити кольори. І тепер трошки знову трансформації внесу, хочу трошки підняти текст і трошки його розплавити, щоб він все ж таки не заходив занадто вниз і не псував всю композицію. Далі я хочу розширити трошки оці червоні полоски, увести їх за межі кадру, для цього я використовую пластику і трошки отак розтягую ці полосочки по сторонам. Вийшло у мене ось так.
Далі я хочу об'єднати все в один шар, стягую їх разом, поки що у нас виходить ось така красота, і тепер давай додамо трошки шуму, ну не стісняючись, десь на шістнадцять чи вісімнадцять балів. Далі я хочу створити бліки, але перш ніж я буду це робити, треба трошки погратися з кольором ще, трошки підрівняти текст, фон та саму модель, щоб воно все було гармонійно, щоб воно все співпадало і не було сильної різниці у відтінках. Далі будемо створювати бліки. Для цього я створюю новий шар в режимі накладання оверлей, і найяскравішим відтінком, який є, я малюю такі точки, просто ставлю пензликом на прозорості десь двадцять відсотків. Але я зрозуміла, що мені не зовсім подобається текст, я його трошки розмию за допомогою розмиття по Гаусу на наступному шарі. В принципі, це можна зробити і іншими способами, але в даному випадку я хочу зробити саме так. Далі трошки підвищу яскравість і продовжимо працювати з бліками. Треба тільки трошки підтерти наш шар з розмитістю. Ось я таке зробила, повертаюся на шар оверлей і додаю трошки бліків там, де у мене затемнено. І ось що в результаті у мене вийшло. І на цьому, в принципі, все.